Radio U A Chicago.
Починаються з Південної Африки, де збуджені мавпи закидали туристів камінням та потрощили їм ноги. Троє туристів отримали переломи ніг після нападу бабуїнів, які скотили на людей величезний валун.
Скасовані сотні рейсів. Через попереджувальні страйки діють значні обмеження у чотирьох аеропортах Німеччини. Йдеться про Дюссельдорф, Кельн, Штутгарт і Карлсруе. Пасажирам слід очікувати затримок, скасувань та збільшення часу очікування, повідомляє Тагесшау. За даними Асоціації аеропортів А Ді Ві, від масових страйків постраждають понад вісімдесят дев'ять тисяч пасажирів. Пасажирам радять перевірити статус свого рейсу у авіакомпанії або туроператорам до прибуття в аеропорт.
Тисячі французів протестували в Парижі на тлі рішення уряду щодо суперечливої пенсійної реформи. Поліцейські намагалися розігнати протестувальників сього, сього сльозогідним газом. У ті у відповідь жбурляли бруківкою. Мітингувальники палати а, фаєри та е, смітники, а також пошкодили один із елітних магазинів столиці, повідомляє Associated Press.
У штатах Аризона та Вашингтон зійшли з рейок два потяги. Один із них розлив дизельне пальне. Інформаці-, інформації про постраждалих наразі немає, повідомляє Associated Press. Аварія з потягом у Вашингтоні сталася неподалік затоки Паділія. У результаті інциденту розлилося майже дев'ятнадцять тонн пального, зазначають у департаменті екології штату.
Давайте підсумуємо. Ось ми маємо в цьому блоці чотири новини, і ось, чесно кажучи, про тисячі французів, оце в Парижі протестування, це мені нагадало Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році, так само і жбурляли асфальт, і підпалювали. Цікаво, чим воно закінчиться. Ти як думаєш, Дмитро?
Знаєш, дуже багато зараз стало таких, стало таким мейнстрімом, а якщо можна вже, вже такий, а, а, ан-, такий англо-, англомовний сленг. А, люди, люди виходять на майдани, на площі, протестують і, і добиваються свого, свого. А, так було в Грузії, ми пам'ятаємо, а, з тим, а, законом про іноагентів. Зараз у Франції ско-, ско-, спалахнуло буквально те ж саме, дещо по іншій причині, але все ж таки люди зрозуміли, що вони можуть добитися. Люди зрозуміли, що вони саме є влада, не ті, тих, кого вони обрали. Ті, хто обрали, це є лише найманці, праці-, працівники, це є представники їх. Але вони, е, етнос, а вони є тими, хто диктує всі умови, як вони хочуть жити, і від них це залежить. Тому тільки підтримую і підтримую французів, потрібно йти до кінця і добитися свого. А сто-, а стосовно, е, стосовно, давайте поговоримо Південної Африки, тому що <laughs> новина така трішки смішна, але чому би і ні, варто додати.
Найцік...
Ну, знаєш, позитиву мало, але дійсно, бабуїни закидали камінням <laughs> туристів. Напевно, не варто їздити там, де не треба, і не наближатись до бабуїнів, тому що це небезпечні, небезпечні тварини.
Повертаючись до е, протестувальників, які відбуваються у всьому світі, найцікавіше те, що прикладом, вгадай, хто став прикладом для них всіх?
Та зрозуміло, що ми мали, мали три, три революції. Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. І дійсно, і зараз маємо, мали першу війну, яка тривала вісім років, зараз гібридну війну, зараз повномасштабну війну. Люди зрозуміли, що свобода найцінніша за все, і це є та цінність, заради якої не шкода віддати своє життя. Тому, власне, напевно, не так, може, глобально, не, не так все гіперболізується, але, але варто добиватися свого, варто добиватися справедливості, тому що єдине, що вище за закон, це є справедливість.
Так, а ми будемо переходити до
Радіо U A Chicago.